Я взагалі думала, що це якийсь прикол, а виявилось, що ні. Це є про те, що поробки у садочок та школу із натуральних матеріалів, ну там із листя, із шишок і так далі, можна купити на OLX. Зараз якраз осінь, знаєте, там усім в садочку та в школах задають принести якісь витвори мистецтва там на конкурс або просто там для розвитку. І більшість батьків вважають, що ось вони мають допомогти дитині зробити з нею оцю поробку. А хто не хоче цього робити, ну то йде на OLX і купляє. Ну, я вирішила перевірити, чи є там пропозиція на OLX і яка. Пропозицій тут мільйон. Ось поробка в школу коштує, матір Божа, 450 гривень. Я в шоці, я думала, там ну гривень 100 хоча б, а ні, 450. Ось можна придбати отаке, незрозуміло, що я не можу зрозуміти, це дерево чи що. Такий варіант за 450 гривень є. Щось з гарбуза, да, дитяча поробка. Вона коштує дешевше, 280 гривень. О, ну це вже щось симпатичне, за 280 гривень. Тут якийсь креатив є, гриби там. І оце коштує 280 гривень. Якийсь котик із бічовки, я так розумію. Так, ось ще якась гарбузова композиція, але коштує вона 700 гривень, матір Божа, 700 гривень, я не знаю. Це що, Пікассо її робив чи що? Ну, звісно, вона і виглядає солідно, але ось така поробка, якщо принести її до дитячого садочку, то видно ж, що це не дитина робила, що це дорослий зробив. Буде палівно. Тут щодо поробок дуже багато варіантів. Бачите, якийсь млин, якийсь їжачок. До речі, їжачок коштує он 250 гривень. Ну, такого їжачка можна і самому зробити, я думаю. Швидко і креативно. Нащо платити більше? О, а ось тут можна замовити поробка в садочок на замовлення. І також коштує 200 гривень. Ой, який красунчик! Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, після побаченого я вже сама замислилась, може мені такий бізнес організувати? Там 200 гривень, там 200 гривень. Вже і є на каву з шоколадкою.